Привіт! Як і обіцяла, сьогодні хочу з вами поговорити про мінуси життя в Данії. В попередньому відео розказувала про плюси життя в Данії, було дуже багато коментарів. Зараз же я вам хочу розказати про мінуси, їх також дуже багато, тож буде цікаво і буде про що поговорити. Почнемо з найголовного – це високі податки в Данії. Вони одні з найвисоких в Європі, і навіть самі датчани, вони дуже обурені тим, які ж високі ці податки. Податок в середньому складає 38% і може доходити до 55%. Він вираховується з вашої заробітної плати, і також, якщо ви ведете якийсь бізнес, то також він вираховується. І тут така система: якщо ти заробляєш більше або якщо в тебе зарплата піднімається, то і податок ти платиш також більше. Хочу нагадати, що майже завжди ви будете працювати тільки на легальній роботі. Тут обов'язково підписується з вами контракт, і ви обов'язково будете платити податок, і заробітну плату вам оголошують з врахуванням податку. Тобто це сума, яку ви отримаєте на руки, і податок, тобто враховуйте це. В Данії важко знайти роботу, якщо ви датчанин або якщо ви українець. Почнемо з датчан. Зараз в Данії також економічна криза, як і у всій Європі. Дуже багато йде скорочень на робочих місцях. Багато датчан, які працювали роками, зараз шукають роботу, зараз вони втратили роботу. Точно так же і для українців. Якщо ви тільки приїхали і хочете швиденько знайти роботу, то тут ще треба буде пошукати. І робота, яку ви знайдете, це буде будь-якась робоча професія або професія з тваринами на фермі. Тобто потрібно бути готовими, що прийдеться працювати фізично. Саме на такі професії тут ще можна, ну, таку професію ще ви можете знайти. Якщо ви якийсь спеціаліст будь-який в якійсь галузі, то вам потрібно буде ще посперечатися, доказати, що ви дуже хороший спеціаліст, і обов'язково від вас будуть вимагати знання данської мови. Я також відношу це до мінусів, тому що все-таки, якщо ви будете вчити данську мову, а потім поїдете в іншу країну, то більше вона вам ніде не пригодиться. Так, якщо ви там спеціаліст в сфері IT або в будь-якій іншій сфері знаєте англійську мову, так, це вам допоможе знайти роботу на початкових етапах, але все одно, якщо вас беруть на роботу зі знанням англійської мови, все одно ви повинні вчити данську мову. Один зі значних мінусів – це погода в Данії. В Данії погода відрізняється від української, тут набагато холодніше, але тут клімат більш помірний. Літом тут холодніше, ніж в Україні, а взимку навпаки тепліше. Сніг може бути там 1 або 2, або 3 Рази. Погода дещо змінилася за останні роки. Якщо раніше тут лили постійно дощі, то зараз вже дощів тут не так багато і вітряна погода також буває час від часу. Але влітку не розраховуйте, що влітку ви будете там купатися в морі. Ні, тут такого нема. І в річці також ви не будете купатися. Тут немає якихось відкритих басейнів, басейни є криті. Тобто ви можете ходити на природу, можете десь там сидіти біля моря, але купатися, ну це якщо ви екстремал і якщо ви можете купатись в якихось таких, а якщо ви дуже добре загартовані. Високі ціни на продукти і сферу послуг. Високі ціни на продукти обумовлені тим, що тут високий рівень життя, високі зарплати, тож і платити ви повинні за продукти теж вищу ціну. Ті продукти, які там в Італії, в Іспанії коштують одну ціну, в Данії вони коштують значно більше, але бувають різноманітні акції, і за цим потрібно слідкувати. Якщо ж ви не будете купляти товари там по акції, а просто прийшли, купили все, що вам сподобалось, то ви будете платити дуже і дуже дорого. Тут потрібно бути уважним і слідкувати за усіма цінами. Сфера послуг. Це окрема розмова. Сфера послуг тут дуже-дуже дорога, те, що роблять люди руками, за це ви повинні заплатити дуже і дуже багато. І якість. Порівнюючи якість з сферою послугу, наприклад, краси в Данії і в Україні, то в Україні у нас салони краси, вони гарні, все вишукано, красиво, тут же все дуже просто і дуже-дуже дорого. І якість самого ж того ж там манікюру, вії, інші послуги, це все буде набагато простіше, ніж зроблено в Україні. І заплатите ви за це в 5-6 разів більше. Ну, потрібно буде шукати якихось українок, які тут працюють, але і українки, якщо вони працюють в чисту в якомусь і платять податки, то ціна також буде не така, як в Україні, буде там в 3-4 рази більше. Тут всі працюють легально, за цим дуже сильно слідкують і уважно за цим слідкують. І якщо ви будете працювати нелегально, і десь там, наприклад, як в Україні, так, там виставляєш в Інстаграмі, в Фейсбуці якусь рекламу, але ти не зареєстрований, за цим ніхто не слідкує. Тут дуже слідкують, і якщо ви будете так робити, то заплатите дуже і дуже високі штрафи. Тут значний порядок, але і штрафи дуже високі. Якщо ви щось порушили, то вас особливо ніхто не буде слухати, як ви там оправдуєтесь, чому ви не винні, просто вам потрібно буде заплатити. Якщо ви не платите тиждень, вам нараховується пеня, якщо не платите два, то ще більше пеня.
Менталітет датчан. Він відрізняється від українців. Якщо ми такі більш відкриті до всіх, з усіма дружимо, там сват, кум, можемо все це зробити, там вирішити будь-яке питання за допомогою зв'язків. Тут такого нема. Між датчанами це є, якось з ними подружитися можна, але можливо там якось знайдуть вам роботу, якось вам там допоможуть, але якихось таких понять, як у нас, що все можна порішати, тут такого нема, тут потрібно за це забути. Медицина. Система медицини тут дуже відрізняється від української, і до неї треба звикнути. І звикнути до того, як в Україні, так? Там ти захворів, подзвонив до одного лікаря, до іншого, якось домовився. Тут такого немає. Тут ти повинен все робити через сімейного лікаря, домовлятися саме з ним, одразу йти до нього, і вже потім він направляє до іншого спеціаліста. І сама система медицини, вона відрізняється. Тут одразу не назначають значну кількість ліків. Вам можна, якщо у вас там висока температура, вам можна сказати, там гуляйте більше на свіжому повітрі, пийте водичку, і у вас все пройде. Знизу залишу в мене окреме відео про медицину. В Данії один з найдорожчих проїзд на місцевому транспорті. Да, тут є якісь там проїзні, будуть у вас якісь знижки, але все одно він дуже й дуже дуже дорого переміщатися на місцевому транспорті. Краще переміщатися на автомобілі. Будьте уважні, тобто це буде велика стаття розходів із вашого бюджету. Те, що багатьох хвилює, в Данії дуже й дуже важко отримати громадянство. І це дуже довго. Якщо в інших країнах Європи вам там за 4-5 років, ви прожили 4-5 років і ви можете отримувати громадянство, то в Данії ні. Для цього тут потрібно прожити близько 9 років. І з роками все більше і більше ужесточають ті пункти, які ви повинні виконати для того, щоб отримати громадянство. І тут навіть не працює такий варіант, який ви вийшли за датчанина і все, і ви отримуєте громадянство, або ви народили дитину і отримуєте громадянство. Тут у кожного члена сім'ї своя історія з громадянством. Тобто навіть якщо ваш чоловік має громадянство, ви все одно повинні виконати певні умови. Які ж умови потрібно виконати? Знати данську мову, знати її історію і найголовніше, ви повинні працювати майже більшість цього часу, ви повинні працювати. Там є деякі нюанси з відпустками, але повинні постійно працювати. Хочу вам сказати, я вам розказую це все на своєму досвіді, що я побачила, що я почула, про що я дізналась.
Якщо ви знаєте ще якісь там мінуси або хочете щось доповнити, напишіть в коментарях, мені буде дуже приємно. Ви навпаки допоможете тим, хто продивився відео, потім хай ще читають коментарі з якоюсь додатковою інформацією. Дякую за кожен коментар. Сподіваюсь, вам було корисно це відео. Ще раз хочу наголосити, Данія – це не Україна, і найголовніший її мінус – це не Україна. Тут все відрізняється, все по-іншому, буде хотітися додому.